Презентація мого каналу «Шпаргалка для мільйонів людей». У мене ще є у Фейсбуці група, яка називається ідентично «Шпаргалка для мільйонів людей». Я назвала однаково, щоб, можливо, вони працювали синхронно, а можливо, щоб людям було простіше знайти мене. Отож, хочу сказати, що на моєму каналі, YouTube каналі «Шпаргалка для мільйонів людей» є відео, яких немає абсолютно ніде. Перші чотири відео «Як вилікуватись від раку». Ем, є пророкування Ванги, що нібито у двадцять четвертому році знайдуть лікарство від раку. Там я у примітці до відеоблогу про рак розказую, розказую, що щоб вилікуватися від раку, це не лікарство. І якщо хто хоче дізнатись, саме там він може почерпнути цю інформацію. І саме за, це, за допомогою цих чотирьох відео спробувати таки вилікуватися від цієї серйозної хвороби. Крім того, там є відео, як зняти симптом такої хвороби, як ковід, яка прогресує на даному етапі так добряче. Е, є відео у мене, як зняти симптоматику такої хвороби розповсюдженої, як кандидоз. Е, дуже безпечний спосіб. Кого це зацікавить, можете там це відео знайти. Ще одне таке хороше відео, як зняти симптоматику такої хвороби, як себорея. У народі це лупа, і буває вона трьох видів. І я там розказую, як правильно знімати симптоматику. Внаслідок цієї хвороби зазвичай може бути алопатія. І крім того, у мене там є відео, відео, хороше відео, у якому я розказую, як же ж саме повернути волосся на своїй голові. Там дуже хороші підказки. Отож, всіх бажаючих можете подивитися. Ще наслідок цієї хвороби себореї – це прищі і вугрі на шкірі. Е, я говорила, що вони з'являються в найбільшій мірі саме в період статевого дозрівання і можуть періодично проявлятися на протязі цілого життя. Отож, там є відео, як же ж можна позбавитися прищів і вугрів.
Е, все, що я хочу зробити, це маленька капля у бездонному океані. Але без цієї каплі океан би не був повний. Я говорила, що таких людей, які настільки обізнані стосовно медицини, в світі немає. І навіть е, просила, щоб хтось в світі з людей впливових організував шабаш. дванадцять профільованих лікарів, і я тринадцята. Буду вдячна, якщо хтось зацікавиться цим і організує для мене такий сюрприз. Отож, дякую за увагу. До зустрічі!